Дуже часто, люди добрі, в мене є запити на квартиру біля озера в Івано-Франківську. Також часто запити бувають на оренду таких квартир з виглядом на озеро в рекреаційній зоні нашого міста. Також є запити під інвестицію такі квартири. Люди хочуть купити і здавати такі квартири в оренду, тому що локація у нас просто бомба. Тут у нас озеро номер 1, велике наше озеро номер 2, корти. Вони ще добудовуються, ви бачите. Тут у нас ресторан, тут у нас дитячий садок, поруч у нас школа. Просто, просто вогень. Там у нас центр міста, праворуч паруса у нас парк. І ось вона красуня, одиничка з усіми меблями, кондиціонер на охолодження, на опалення, телевізор, двоспальне ліжко, розкладний двоспальний диван, шафа, комод, велика кухня, повністю укомплектована, холодильничок, варильна поверхня, духова шафа, мікрохвильовка, чайник навіть є, стіл. І ось така красива велика лоджія з виглядом на озеро, на Манхеттен, на центр міста, липки. Тут у нас Міленіум. І ось тут у нас школа знаходиться. Ось. Поруч. Там дитячий садок. Вхідна група. Велика шафа купе, величезна. Домофончик. Ванна кімната з великою ванною, з батькою Панасом. Умивальничок, унітаз, вірпул, машинка пральна, рушникосушка, фантастичний батя Панас, фантастична одиничка. Не часто трапляються такі варіанти на продаж на сьогоднішній день, тому терміново зателефонуйте до мене, і ви отримаєте класну квартиру на 10-му видовому поверсі 10-поверхового будинку ЖК Озеро. Люблю, цілую, обнімаю.